Друзі, привіт! Сьогодні у мене рецепт різдвяного штолена, але не простого, а з цікавою начинкою, ідею якої побачила в самому Дрездені, там вони популярні. Власне, хочу сказати, що готувала його без світла, але при цьому вийшло дуже добре, дуже смачно. Тому рекомендую спробувати цей рецепт і створювати собі різдвяний настрій, не зважаючи ні на що. Спочатку нам потрібно підготувати наповнювач. Для цього потрібно сухофрукти промити окропом. Важливо не намочувати сухофрукти в окропі, а власне тільки промити їх гарячою водою. Це робимо виключно із метою дезінфекції, щоб потім сухофрукти в штолені не плісніли, а також щоб були чистими. Зверніть увагу, яка вода залишається. Тепер перекладаємо промиті сухофрукти у посуд із кришкою. До речі, сухофрукти можна брати будь-які на ваш смак. Додаємо сюди цедру з одного грейпфрута або будь-яку іншу цитрусову цедру. І наливаємо міцний алкоголь. У мене це коньяк, але можна брати і будь-який інший, наприклад, горілку, ром тощо. І додаємо також спеції. У мене це готова суміш спецій, до якої входить імбир, кориця, мускатний горіх і кардамон. Загалом 3 чайних ложки спецій. Все добре перемішуємо і щільно накриваємо кришкою та відправляємо в холодильник настоюватися щонайменше на одну добу, краще на 3-4 доби. Чим більше настоюється ця суміш, тим вона ароматніша і смачніша. Спочатку приготуємо опару. Для цього нам потрібне ледь тепле молоко. Додаємо сюди 1 столову ложку цукру та додаємо дріжджі. У мене пресовані дріжджі, але можна замінювати і сухими. Всі пропорції я залишу в кінці відео, а також в описі до відео. І добре все перемішуємо, щоб дріжджі розчинилися. Додаємо борошно та замішуємо рідке тісто, як на млинці. Накриваємо тісто рушничком і залишаємо в теплі на 30-40 хвилин. Ось так змінилася наша опара, вона стала вся в бульбашках. Це означає, що дріжджі активовано і можна місити тісто. Тепер приготуємо здобу. Для цього з'єднаємо яйце, кефір. Краще брати домашнє кисле молоко, але і жирний магазинний кефір теж підходить. Тут у мене цукор, ванільний цукор і сіль. І розтоплене масло. Важливо, щоб масло не було гарячим. Також краще обирати масло з високим відсотком жирності. І перемішуємо це все, щоб цукор розчинився і утворилась однорідна маса.
Тим часом опара підійшла, вона стала вся в бульбашках, значить, можна замішувати тісто. І вливаємо сюди здобу. Добре все перемішуємо. І поступово додаємо сюди просіяне борошно у 2-3 етапи. Спочатку перемішуємо лопаткою, а тоді вимішуємо руками. Тісто потрібно вимішувати хвилин 10-15. В результаті має утворитися ось таке густе жирне тісто. Накриваємо його рушничком і залишаємо в теплі ще на 1 годину. Настояні сухофрукти потрібно відцідити від зайвої рідини. Відтискати їх не потрібно, просто щоб стекла рідина. Отже, тісто підросло, тепер додаємо сюди відціджені сухофрукти. І додаємо трішки борошна, щоб тісто не прилипало до рук і щоб забрати зайву вологу від наших сухофруктів. Та перемішуємо, довго місити не потрібно, лише щоб сухофрукти з'єдналися із тістом. І знову відправляємо в тепло на 30 хвилин. Для начинки я беру яблучне повидло. Можна також використовувати будь-яке інше повидло або уварені фрукти за бажанням. Додаю сюди манку, перемішую і відправляю на плиту, щоб довести цю масу до кипіння. Манка потрібна для того, щоб маса була щільною, тримала форму і не витікала під час випікання. Кількість манки може змінюватися в залежності від того, якої консистенції ваше пюре. Чим рідше пюре, тим більше потрібно манки. В результаті має утворитися ось така густа маса. Охолоджуємо її до кімнатної температури. Ось так підійнялося тісто, можемо формувати штолени. Робочу поверхню я трішки посипаю борошном, щоб тісто не прилипало, і викладаю сюди усе тісто. І розділяємо тісто на три рівних частини. За бажанням можете розділити на дві частини і зробити два таких більших штолени. Далі кожну частину тіста розкачуємо у прямокутник товщиною приблизно 1 см. Викладаємо охолоджену начинку. Начинку я розділяю на три штолена. Хочу наголосити, що начинка обов'язково має бути густою, інакше вона витече із штолена. Заліплюємо начинку і згортаємо рулет ще раз. Тут залишаємо вільний край приблизно 1,5-2 см. Перекладаємо штолени у форму, застелену пергаментом. У мене це стандартна форма від духовки. Важливо ось так розділити їх пергаментом, щоб штолени не злиплися в процесі випікання. Сформовані штолени прикриваємо рушничком і залишаємо ще на 20 хвилин розстоюватися у формі. Випікаємо штолени при температурі 170 градусів приблизно 1 годину. Гарячі штолени виймаємо з духовки і доки вони ще теплі, змащуємо їх розтопленим маслом. Щедро змащуємо маслом і посипаємо цукровою пудрою.
Таким чином у нас формується скоринка, завдяки якій штолени будуть довго і добре зберігатися. Важливо, що термін придатності цих штоленів з начинкою приблизно 2 тижні і вистоюються вони всього 5 днів. Шар цукрової пудри має бути приблизно 2 мм. І в такому вигляді залишаємо штолени до повного вистигання. Охолоджений штолен кладемо на чистий пергамент, який посипали цукровою пудрою, і загортаємо, і замотуємо стрічкою, щоб зафіксувати. За бажанням можемо зробити натуральний декор із паличок кориці, прянощів та сушених апельсинів. В такому вигляді відправляємо штолен вистоюватися у темному прохолодному місці приблизно на 3-5 діб. Важливо, що штолен з начинкою може зберігатися приблизно 3 тижні.